Проста. Ну, е, український блат.
Ти ж мені на, ру- на руку Який відомий в
Я, я й дуже. Я,
Конопківський шансон.
Ютубі.
я, я й дуже не люблю насправді грати, бо.
Я знаю, як, як Річі Блекмор Smoke on the Water.
Бо я ходив до сповіді. Так. Добре. Стою в колейці до склепу. Ту якийсь хлопчисько видирає з рук барсетку, а там була вся зарплата. Я вам, люди, кажу, я аж сі сплакав, ментура. Любіть ментуру в натуре. Як хочеш мати друга, набери сто два. Лежу си фосі, отдыхаю, кози пасу, більярда граю. Тут дільничий надлітає, żeby все в нас було добре, я му флешку витягаю, ментура. Любіть ментуру в натуре. Як хочеш мати друга, набери сто два. А, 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 а. Раз ми пропала кобіта, дзвоню в сто два і кажу, що Свєтка була трудяща путьова, а вони повідають, ми ті привеземо нову ментура. Любіть ментуру в натуре. Як хочеш мати друга, набери сто два. А, all together because. А, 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 а. Раз, три, чотири.
Ще раз! Ментура!
А, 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 а.